Сію, сію, посіваю, Новим роком вас вітаю! За щастя, на здоров'я та на Новий рік, що було краще, ніж торік.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі. Дозвольте, господине, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба привести обов'язково, бо де коза годить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Ну те, панове, ну те, марово, уставайте в ряду, я козу веду.
Що ж, заводь, заводь козу, аби нам було добро в хаті, аби ми були багаті.
Ставайте в ряду, я козу веду. На горі коза з козенятками, під горою вовк з вовченятками.
Візьмися в козі в боки та покажи свої нам скоки.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Така голова, в тебе жінка, чорна брова, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Де коза рогом, там жито стогом, а де коза ходить, там жито родить.
А, господиня, може, купите мою козу? Вона молоко дає.
А в тебе не коза, а кляча.
Купуйте.
Ще ж до того ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу. Я вам покажу, хто ображає мою козу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена.
Ой, та невже?
Ще облуплена.
Неправда твоя, козаче. Моя коза ще добре скаче. Так ось, будь ласка.
А що ж, може, й куплю козу, буде й дитині молоко. Скільки хочеш за свою козу?
А мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює.
Ну, добре, добре, куплю козу.
А ще й мішок вівса ячменю.
Та невже?
І ще гривень повну жменю.
О, та де ж я тобі гривень возьму, як роботи нема?
Давай, давай. А, Бог з тобою. Думаю, сторгуємося. І з козою розцілуємося. Лишенько, Боже, кличте лікаря.
Ой, що сталося?
Де тут лікар? Швидше лікаря, лікаря.
Я лікар-аптекар, я лікую всі болячки. Що тут накоїлося?
О, це добре. Врятуй мені козу. Дам грошів. Грошів повну жменю, тільки рятуй.
Так.
Ну що? Ну як там? Пульс є?
Зараз кулю під хвоста затанцює гопака.
А ну ж бо? Ну, і що?
Боже, нічого.
Няв-няв-няв, треба кози сала, щоб вона бігом стала.
Нема сала, миша вкрала.
Треба дати сала, бо не стане сама.
Ваше сало поскакало. Не звикайте до сала, бо й нам мало.
Чудо! Наша кізонька ожила! Ожила!
Наша кізонька ожила, чим господарі тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса, зверху ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Ой, є для мене кошечок, я приготувала.
Давайте, давайте, господарі.
Ану.
Ух ти! Дякуємо господарям, що нашій козі дали дари від всієї душі. Підійди ближче, поклонись нижче господині та всій гостині, кізонько, всій гостині кланяйся.
Дай вам ж Боже, щоб на полі всього родилося доволі.
Щоб усього було вдосталь в хаті, в стайні та в коморі.
Щоби в вашій хаті ви були багаті.
Щедрий вечір вам!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до
Столу святого.
Христос
Христос народився! Славімо Його!